Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Схеми обману. Базова соціальна допомога. Ще в пенсійному фонді не до кінця розібрались, як вона працює, в кого можна брати заяви, в кого ні, як вона кому буде нараховуватись. Тобто кажуть людям так, ви пишіть заяву, а там вона пройде, не пройде, побачимо. А схемщики вже придумали схему, як на цьому обманювати людей, красти їхні гроші. Базова соціальна допомога, пакунок малюка, уявляєте, навіть на цьому. І оці нові виплати на дітей, що представили, також вже починається круговорот для того, щоб обдурити людей. Тож, щоб не втратити ваші кошти свої, щоб чесно зароблені, щоб навіть кредит на вас не взяли, бо навіть бували такі випадки, коли в людини не було грошей на карточці, нині швидко відкрили кредит і зняли кредитні, і потім людина мусила віддавати. Щоб не попасти в халепу і хорошо розуміти ситуацію, давайте я вам детально розповім, щоб ви були захищені. І так, схеми обману. Ну, на базовій соціальній допомозі, на, взагалі на соціальній допомозі вводити в людей обман і забирати їхні гроші, це для мене взагалі якась дикість. Якщо людина пише заяву на отримання тої соціальної допомоги, значить вона її потребує, значить вона її і так дуже скрутно. І при тому всьому хочуть ще й там влізти і обманути. Тож, щоб бути захищеними, щоб бути в курсі і не пропускати, і своєчасно отримати таку зрозумілу доступну інформацію в доступному форматі, то робіть просту дію, долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись», а я розповідаю. І так, знаємо, що прийняли виплату базової соціальної допомоги, знаємо, що прийняли збільшення, ну, вірніше, вже затвердили урядом і скоро Мінсоц представить, хоча, напевно, не так вже й скоро, бо там вже пішли ж зміни в Мінсоці, да? Міністра поміняли, <laughs> хоч попередня обіцяла пенсійну реформу, ну, не встигла, да, вже поміняли. Надіємося, що новий міністр буде працювати швидше, ну, зараз не про то. Тож, незабаром Мінсоц покаже оцю нову виплату на дітей по сім тисяч в місяць вже і п'ятдесят тисяч перша виплата. Пакунок малюка. Під це все підлаштовуються аферисти. Як вони це роблять? Вони е, імітують типу держсайти або держсторінки в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі, скрізь. І пропонують людям оформити цю виплату. Базову соціальну допомогу розписують там такий список людей, хто її може отримати по чотири з половиною тисячі гривень. І в чому суть? Зараз ця виплата в людей на слуху. Кожен про нього чув, кожен чув, що держава буде видавати. Да?
І люди знають, що її можна оформити. І починають переходити по тим посиланням, щоб оформити цю соціальну допомогу. Ти переходиш по посиланню, все так красиво виглядає, як офіційний сайт. Типу, отримайте чотири з половиною тисячі гривень, проведіть заявку, чи ви підлягаєте під її отримання, і так само з виплатою на дітей. Ну, зараз там розповім, там трошки по-іншому працюють. І коли ти проходиш їхню форму, типу, там вказуєш, скільки в тебе прибуток, скільки членів сім'ї, майже всім каже, да, ви підходите під отримання базової соціальної допомоги, оформіть її. Люди такі, ого, чотири з половиною тисячі гривень в місяць на кожного члена сім'ї, нас четверо живе, вісімнадцять тисяч, ну непогано, треба оформляти. І отут на процесі оформлення починається кардібалет. Починається просити або ввести картку, номер, доколи дійсна і задні три цифри, або, типу, е, ввійти в свій інтернет-банкінг прямо там на сайті, введіть, типу, номер телефону, пароль від інтернет-банку і смс-ку, яку вам прийде. І поки ви це робите, у вас тирять гроші. Тобто майже відразу. Якщо це ви входите в інтернет-банкінг, то роблять так. Ви вводите логін, пароль, воно відсилає його шахраям, шахраї вводять його в себе, і коли вам приходить смс, ви її також відсилаєте шахраям. Шахраї вводять її в себе і все, і вони мають повний доступ до вашого банку. Починають переводити гроші, вам приходить смс про перевод грошей, но ви то читаєте в них на сайті, типу як зарахування вам, а насправді то відрахування. Зараз розповім, як не попастись на цю всю дич і зберегти свої кошти, зберегти свої нерви, вберегти себе. Але давайте ще про виплату на дітей, тому що щоб потім разом розповісти, як вберегтись, да, бо там однаковий принцип. Але виплата на дітей там взагалі е, тут грають на батьках. Всі батьки почули, да, мами, хто там хоч трішки читає новини, що на дітей будуть платити сім тисяч до трьох років. І от в групах, де найбільше мам, там в дитячих групах, починають спамити, що ви можете отримати виплату замість вісімсот шістдесят уже сім тисяч, хоч ще ніхто її не платить. І скоріш за все, що це будуть платити лише на нових дітей. Ну, наразі ще достеменно не зрозуміло, да? Десь з наступного місяця, як міністерство її представить, відразу ми побачимо, я вам розповім. Ну, наразі, скоріш за все, так все складається, що лише на нових дітей, ну, типу, які народяться після прийняття цього закону. А, наприклад, так як в мене дитині півтора року, то до трьох я так і вже й буду отримувати вісімсот шістдесят. Сильно надіюсь, що ні, що все-таки дружині будуть давати сім, щоб хоч щось можна було купити дитині, да, на ці кошти. Но побачимо. А от Шахраї вже пишуть в групах, пишуть цим мамам, що перейдіть з виплати вісімсот шістдесят на сім тисяч, просто оформіть заявку. І виходить той самий кардібалет, що ти переходиш на сайт, оформлюєш заявку і починаєш вказувати номера своїх карт або входити в банк, і шахраї знову крадуть гроші. І так само з пакунком малюка, на жаль. Е, тобто, початок у всіх різний, сайти під кожен цю схему обману різні, а потім на другому етапі все однаково. Як вберегтись? Оце саме головне. Перше. Е, слідкувати лише за офіційною інформацією і не оформлювати виплати на якихось сайтах, на які ви перейшли з соціальних мереж, з Телеграму, з будь-звідки. Лише на офіційних сайтах. Офіційний сайт – це Дія. Там зараз майже всі виплати оформлюються. Ну і е, сайт пенсійного фонду, ваш кабінет, ну там не пенсіонера, да, а ваш кабінет на сайті пенсійного фонду, тому що вже всі виплати, всі виплати соціальні на себе перебрав пенсійний фонд. Тож, два офіційних джерела. Дія, сайт пенсійного фонду. Лише на них, на цих двох джерелах оформлюєте виплати. Все. Якогось третього не дано. Зрозуміло, да? Бо заявки на ці виплати дійсно потрібно писати. Можна подати на базову соціальну допомогу через Дію, можна піти до пенсійного фонду і написати заяву від руки. Оце такий ще один з самих надійних методів. Прийти і написати заяву від руки. Тоді точно ніхто вас нічого не вкраде. Друге, коли ви вже десь перейшли, то нічого не скачувати, нічого не встановлювати. Бо знаємо, попередня схема обману була з підробними застосунками, які імітували там Приват двадцять чотири, Ощад двадцять чотири. Ніде нічого не скачуємо, нічого не встановлюємо. Третє. Ніколи в житті не вводимо всі дані карточок для отримання коштів. Для отримання коштів достатньо або номера картки, або номера рахунку. Задні це ве коди, е, доколи дійсно не вводимо і нікому не передаємо. Знаючи ці дані, вже можна вас поцупити гроші. Е, якщо, е, коли можна передавати ці дані, доколи дійсна і задній це ве код? Лише при оплаті. Коли ви за щось платите, скажімо, на сайті портмоне крапка ком, да, там, за комуналку, то офіційний сайт, який займається переводами по Україні, ви там ввели дані цих карток і платите за комуналку. Лише в такому випадку. І то я б радив через, типу, е, через Приват двадцять чотири Pay, да, тобто без введення даних, просто підтверджувати по телефону.
Всіх інших ніколи не вводимо і нікому не повідомляємо. Зроблячи ці прості методи, а і ще наступний, він такий банальний, просто до безобразія, але дуже-дуже важливий. Багато людей, коли приходить код з смс-ки, не читають, на що прийшов той код. Просто, ну, прийшов код, тут просто його ввести, ввели. Уважно читати. Там пише, чи то на зарахування коштів, чи на оплату або списання коштів. Тобто просто банально читаючи, ви побачите, що там щось не так, і той код не введете, і не втратите свої гроші. Якщо ви вже ввели свої дані на підробному сайті, но ще, слава Богу, не зняли вас кошти, негайно заблокуйте картки, поміняйте паролі. Позвоніть в банк, нехай заблокують картки, поміняйте паролі, біжіть в банк, перевипустіть карту. Це все швидко, це все безкоштовно і це все вас зберігає. Банкові вам поможуть відразу змінити пароль, і вже шахраї не зможуть війти, бо ви вже поміняли. Тому що, щоб списати кошти, скоріш за все, в більшості випадків їм також треба буде підтвердження з ес ем ес. І отут вже саме важливо, то, що я казав попередньо, читати. Читати, що пише в ті ес ем ески. Но, на жаль, дуже часто в ес ем есках тих приходить, е, типу, українськими словами, но англійськими буквами. Чому англійськими буквами? Тому що англійських можна більше вмістити в ес ем ес. Е, це такий принцип роботи цих ес ем есок, да? Мало хто вже ними користується, але тим не менше, е, на підтвердження і на ще щось вони приходять. І от через те, що там, типу, англійські букви, дуже багато людей, зокрема похилого віку, ну, типу, щось там та й написано, але ми не змогли розібрати. Ну, постарайтесь розібрати, там написано українськими словами, просто отак підставляйте букви, які ви розумієте, і смисл, сама суть буде доволі понятною. Тож, бачимо, шахраї, на жаль, не сплять. Бистро так, ну, дивіться, ну скільки ще місяця не пройшло, да? Відведення цієї базової соціальної допомоги. Вони вже сайти поробили, вони вже придумали перехід на сторінку авторизації в Приват двадцять чотири, вони вже все під це піднаднали. Виплата на дітей минулого місяця оголосили про ню, а вони вже штампують в групи, що все, мамочки, переходьте з вісімсот шістдесят на сім тисяч. Ну, ми знаємо, яка зараз ситуація в мам, да? Яка зараз ситуація в людей, які отримують цю базову соціальну допомогу, які подають на нього заяву. Дуже, дуже і дуже плачевна, на жаль, ситуація. Ну, такі методи роблять її ще плачевнішою, ще гіршою, на жаль.
Тож, слухайте уважно, будемо розбиратись швидко, я буду старатись доносити до вас отак миттєво, щоб ви були захищені, щоб ви не попадались на ці схеми, щоб ви себе вберігали. Тому лише на офіційних, лише е, уважно читаючи, лише вводячи свої дані, ті, які можна. Номер карти і номер рахунку можете вводити скрізь, знаючи це, ніхто вас нічого не спише. По таких даних можна тільки вам зарахувати. Тож, бережіть себе, не ловіться на ці схеми. Якщо знаєте ще якісь, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що їх стільки плодиться, що не встигаєш от адекватно реагувати дуже швидко. Тому чекаю від вас. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.